На що головне звернути увагу? Це ось достеменний факт, щоб ваші глядачі ексклюзивно знали інформацію. Головне управління розвідки до цієї операції не причетно взагалі, від слова зовсім. От повністю, наскільки це можливо, це я вам достеменно кажу. Тут працювали відчайдухи Малюка, контррозвідка України, вони дотягнулися до Киви з використанням стрілецької зброї. Інша неперевірена інформація, яка є, що вона з'явилася, що він був саме поранений смертельно в лісополосі поблизу готелю Village Country Club, так і називається Village Country Club, це такі західні райони Москви, і він, ну це такий готель. Він був поранений поблизу цього готелю, поки дійшов, стікав кров'ю і там вже помер. Це вже констатують російські джерела. Тобто, ще раз, ГУР тут не дотично, взагалі працювала ес бе у, я думаю, що трошки пізніше ес бе у дасть більше інформації, або не дасть, або, або з'явиться самостійна інформація.